Сьогодні я вам розповім про нашу велику-велику вітринку по Рапалі. Дивіться, це наші воблери. Багато моделей, багато кольорів, популярних кольорів, кольорів, які працюють. Дивіться, повернулись ось такі кольори. Саме працюючі такі. А ще прям смак. Подивіться, яка краса. Також у нас тут ззаду великі, красиві І так ось у нас ще є блешні Приходьте до нас. Приходьте до нас в магазин, реальний магазин, якому ви можете взяти в руки той ваблірочок, подивитися і купити. Або повісити назад. Реальний магазин знаходиться в Києві на вулиці Мрії 50 дріб 20. А також можна зайти до нас на вебсайт luckyfisher.com.ua та придбати, замовити. Або можна просто позвонити по телефону і замовити.